Найбільша серія книг Стівена Кінга, котра називається «Темна вежа», з якої я прочитала одну останню книгу. Також Стівен Кінг описує цей цикл як свій магнум опус, тобто найвеличніший чи найголовнішим із своїх книг. Тож, з цієї серії я прочитала останню восьму книгу, яка йде останньою в циклі, але не йде останньою за написанням. Для початку розповім в цілому про цей цикл, а потім уже про свою останню книжку. Тобто, точніше, почнемо. По сюжету у нас є головний герой Роланд, це останній із живих член Королівського ордену стрільців і останній із роду Артура Ельда. Тобто в книзі Артур Ельд – це щось типу короля Артура з реального світу, тобто Роланд є щось типу принца в цій книзі. В цьому циклі дія відбувається в основному в серединному світі, який є ключовим місцем розвитку подій. В цьому світі панує магія, передові технології, все в цьому дусі, але та як в останнім часом трапились певні зрушення в цьому серединному світі, то в серединному світі залишились певні крихти цієї давно забутої цивілізації, скоріше як нагадування про колишню велич, ніж щось дієве або хоча б більш-менш працююче. Окрім Роланда, в цій книзі є певні персонажі, які входять в його катет, так названий, тобто щось типу угрупування людей, в якій є головний персонаж і голова, точніше лідер цієї групи, і саме ця група називається катетом. Хто входить в цей катет? В нього входить Джейк, Еді, Сюзанна і Юк. Джейк – це маленький хлопчик, який кругом, хай буде, подорожує зі своїм пухнастиком другом Юком, який виглядає щось середнє чи разом взяте Від бурсука, кота і собаки. Далі Еді і Сюзанна. Еді – це колишній наркоман з Нью-Йорка, а його дружина Сюзанна – це чорношкіра жінка, яка втратила ноги під потягом метро. Тобто Еді і Сюзанна – чоловік і дружина. Сюзанна страждала роздвоєнням особистості, і в неї є її темний двійник, котру називають Детою. Тож, почнемо розповідати про останню книгу з цієї серії. На хвилинку хочу відволіктися і сказати, що навіть не дивлячись на те, що я не читала абсолютно ні одної книги з цієї серії, почавши останню книжку, я не сильно втратила розуміння, що відбувається в цій книзі, тому що в певних моментах Стівен Кінг повертається до попередніх книг у вигляді пояснення, чому щось трапилось або як ми до цього прийшли. Тож починається ця книга з того, що наші стрілки кудись їдуть в теперішньому часі, тобто в часі написання книги. Але також є ще одна відмітка, про яку я забула сказати, це те, що всі члени катету, окрім Роланда, були витягнуті зі свого часу з реального світу, а не з серединного. Тобто вони звичайні жителі Нью-Йорка, яких просто підібрали, так би мовити, з вулиці і зібрали в катет. Тож стрілки їдуть по вулицям Нью-Йорка, і паралельно з цим в серединному світі Еді з... Ні, не Еді, Джейк з своїм пухнастим другом і з священником, котрий його обучав, певне, навчав всьому, що він знає, відбивалися від первинних вампірів, щоб врятувати Сюзанну з дружиною, чи як її назвати, я навіть не знаю, Роланда, котра народжувала йому сина. Також момент в тому, що дружина народжувала не звичайного сина, вона народжувала сина від звичайного батька і одночасно від Багряного короля, котрий є основним антагоністом цієї серії книг, котрий являє собою величезного павука з червоним оком. Він також сидить в темній вежі, про котру йдеться мова в цьому всьому циклі, і його Фішка, напевне, в тому, що він перетворюється на людину і назад на павука. Під кінець цієї книги цього ж Багряного Короля описується як діда, який йобнувся. І, в принципі, в цій книзі описують, що він зійшов з розуму від самотності і через те, що він заперся в цій вежі і сидить там. До нього ніхто не приходить і він нікуди не виходить, естественно. Тож, дружина, чи хто б вона йому не була, Роланда, народжує сина, котрий одразу перетворюється в павука і починає їсти мати свою. Сюзанна тим часом відстрілюється від варти, котра привела їх народжувати цю дитину, і намагається вбити цього хлопчика, але в неї щось не виходить. Спочатку вона думає про те, що це ж дитина, і навіщо її вбивати, а потім в неї рука трішечки дрогнула, і вона відстрелила тільки йому одну лапу. Потім всесвіт, в якому знаходиться Сюзанна, розповідає про те, як вона намагається вижити, знайомиться з роботом дворецьким, котрий там знаходився, але через те, що технологія вже застаріла, він недовго там виживає. В цей самий час Джей, котрий боровся з первинними вампірами, йому вдається втекти завдяки тому, що священник, котрий його наставляв, врятував його життя і затримав цих первинних вампірів. І він з часом з'єднується з Еді і Роландом. А в той час, як Джейк відбивається від вампірів, Еді і Роланд розуміють, що їм потрібно в тому світі реальному в Нью-Йорку знайти певні, так би мовити, точки, на яких тримається реальність, і щоб не трапилось такого, як в серединному світі, де ці точки були порушено і знищено, щоб не трапилось цього всього, цього хаосу, їм потрібно домовитись з певними людьми, щоб вони купили певну землю, відбудували на ній якісь будівлі, але при цьому не знищуючи оці точки, на яких тримається, власне, всесвіт. Також при тому, як вони домовляються з людьми, котрі виконають ці умови, вони дізнаються, що їм потрібно врятувати одного письменника. І цей письменник – це автор цієї серії Стівен Кінг, який живе в своєму будиночку, який прогулюється в певний час по певному маршруту, і потрібно зробити так, щоб він вижив. І ціною неймовірних зусиль їм все ж таки Вони все ж таки рятують життя письменникові, а він, в свою чергу, так як він автор роману, він рятує потім і їм життя. Тому що під час цієї зустрічі він розуміє, що ця серія книг, яку він відкладав кожен раз, кожен день, він такий: зараз погуляю, в мене голова очиститься, я почну писати, він так відкладав раз за разом. Коли він зустрів цих стрілків, він зрозумів, що вони реальні і що те, що він пише, це правда. І що йому прийдеться продовжити писати цей роман, хоч він його відкладав, щоб це все вже закінчилось. Тож після того, як вони рятують життя Кінгу, вони знаходять Сюзанну, щоб воз'єднати свій катет і відправитись в темну вежу до Багряного короля. Спочатку вони відправляються в Дискордію, а через Дискордію в темної вежі. В них на шляху стає багато перепон, і особливо ще одна така невеличка, маленька з восьмю, даже сім'ю уже лапками перешкода у вигляді сина Роланда, який хоче вбити батька. Тому що він вважає, що він на нього полює, захоче вбити, але проблема в тому, що він його хоче вбити, бо він з самого початку почав вбивати. Ну і плюс до цього всього він син Багряного короля, котрий може впливати на розум людей. Під час своєї подорожі вони втрачають всіх друзів, залишається в самому кінці один Роланд, тому що Багряний король не такий простий, як здається, і в нього в запасі досить багато психологічних трюків і всяких маніпуляцій, і обманів зору, і магії, і технологій, і людей. І, звичайно ж, Роланд добирається до вежі. Перед вежею весь простір засіяний червоними розами, трояндами, вибачте. І починається битва за вежу з Багряним королем. Роланд, звичайно, перемагає, заходить в вежу і все починається спочатку. Ось і все. Тож це був короткий переказ. До зустрічі в суботу. Підписуйтесь, ставте лайк, коментар.